Привіт-привіт! Як завжди у цій порі програма «М-Хвиля» все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Добігає завершення дві тисячі чотирнадцятий, час підбивати підсумки. Рік насправді був складним і неоднозначним, і, звичайно, свої переживання та вболівання артисти вилили у творчість і свої пісні. Знакові події цього року дивіться вже за мить.
Море, Крим, ми знайомі, один день ціле життя.
Скай випустив новий альбом «Край неба» та дві концептуальні відеороботи.
Це вперше ми концептуально інакше підійшли до запису, до накопичування матеріалу. Ми в цьому альбомі передали всю живу енергетику живого нашого виступу, концертного, я маю на увазі.
Стане інакшим, ми разом назавжди. З тобою, зірка моя, це міг бути іншим, святим або грішним, кипить в наших жилах кров, поки жива любов.
Гурт «Менсаунд» святкує двадцять років у стінах Львівської філармонії. Українські хіти у джазовій обробці, світові хіти, а також власні оригінальні композиції.
Ой, там у Львові на високім замку, там соловій собі заспівав, там молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на крісло, та й ся задумав.
Заключний тур і альбом гурту Ляпіс Трубецькой. «Матрьошка» – тринадцятий і останній студійний альбом Ляпісів. До платівки увійшло десять треків, а також кавер на пісню «Держава» культової російської групи «Громадянська оборона».
Краса хохломою матрешка, бьют в сердце колокола, роняет березка сережки, как горлица перья с крыла.
Неперевершена грузинська джазова співачка Ніно Катамадзе влаштувала у Львові справжній кольоровий квітень. Масштабне шоу разом з генієм Грузії, всесвітньо відомим диригентом Ніколозом Рачвелі. Супровід гурт «Інсайт», духовий ансамбль «Джорджія Брас» Тбілісі та симфонічний оркестр «Нова класика» Москва. Арсен Мірзоян презентував новий альбом «Незручні ліжка».
Альбом дуже концептуальний, альбом про любов, про кохання. Це наша філософія, і ти — це, власне, то, що, ну, те, про що ти думаєш.
Більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. Ніколи більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше ніколи нікому не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. Ніколи більше не відпущу тебе, чуєш, пишу тебе, хочеш, уб'ю тебе. І більше ніколи нікому.
Гурт «Антитіла» презентував новий альбом «Над полюсами» і влаштував масштабний концертний тур.
В цій пісні вкладений головний зміст альбому, головний меседж, посил, який ми намагались передати цією платівкою. Ми завжди намагаємося не тільки е, розважальну музику робити, а й музику, яка несе певний світогляд, яка відображує наші погляди на життя, на якісь події, в тому числі на політичні, соціальні. Тому пісня «Над полюсами», власне, це той стан, в якому ми перебуваємо на даний момент, і ті позиції ментальні, які ми сповідуємо.
Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам. Там над полюсами на горі ми сім Як один, це не так, все обман, ніхто в цьому світі не сам, там над полюсами в небесах, ми сім мільярдів, це одна душа.
Гурт «Бумбокс» відзначив своє десятиріччя.
Львів – це друге місто, в якому відбувається великий концерт, один із найбільших за всю історію команди. В концерт війдуть пісні з майже з усіх альбомів, та з усіх альбомів.
Інший вухо тепер тобі впаде, віддай любов, візьми собі владу, то тепер край мене краде. Перша наша зрада, інша вухо мені тепер впаде, віддай любов, візьми собі владу, то тепер край мене краде. Перша наша зрада, зрада, є, є.
Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе.
Ювілейний тур та нова платівка двадцять п'ять від гурту «Скрябін».
Ми собі вибрали кістяк. десять пісень, все решта, що буде, воно буде адлібітом. Я перестав лізти на рожон і придумувати ті теми, а просто ходжу собі, живу як всі, і ті теми час від часу попадаються під ноги.
Іде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає.
Де ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоби впала стіна.
Гурт «Океан Ельзи» масштабним концертним туром відзначив своє двадцятип'ятиріччя.
Це було би важливо назвати подією об'єднання, об'єднання багатьох людей, які за ці двадцять років поруч з нами виросли, або виросли на нашій музиці, або стали старшими, або стали мудрішими, або стали, ну не знаю, чим якось зблизила їх наша музика.
І ми з тобою будем удвох в останньому кадрі кіна, і стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами. Впала між нами стіна.
Стіна, стіна, впала між нами стіна, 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 впала між нами стіна. Made in Ukraine, пише по небу дим, летимо на планети, де не буває зим.
Культовий колектив «Брати Гадюкіни» повертається в український шоу-біз із новою платівкою «Made in Ukraine».
Летимо на планети, де не буває зим.
Це зроблено в Україні. По-друге, це все про Україну. І якщо, скажімо, на той час Україна не така вже була там виробник багато чого, там ми не робимо машини класу Мерседес, але ми, надіюсь, виробляємо музику достойного класу.
Чічка, Марічка, пуцом прилетів, чую серцем твоя свічка, горить з обох кінців.
Ти вдягненою йдеш в холодний душ, ховаєшся в екрані. Ти боса, ноги мокрі від калюж. Ми молоді п'яні,
О.Торвальд презентував новий альбом «Ти є».
музика Британії.
Ну, для мене це переживання, які змусили нас цю платівку записати, пов'язані з ситуацією в країні і з переживаннями всередині кожного з нас. Платівка, яку нам допомагав записувати Андрій Хливнюк з групи Boombox, Мілош з групи Океан Ельзи, Льоша Согомонов, Музика для мас. Ми почали новий етап в житті колективу.
Що про нас знають вони? Пил в очі, хочуть між нами війни. А я не хочу, вбий мене, вбий мене, рви. І став латку, їж мене, ріж мене.
Знаковою подією цього року для Львова став Альфа Джаз Фест. Музиканти світового рівня, неперевершена музика та ексклюзивні інтерв'ю.
Як завжди, впродовж чотирьох днів на трьох сценах Палацу Потоцьких, площі Ринок і тут, на великій сцені імені Еді Рознера, відбуватимуться концерти за участі зірок світового рівня.
Екстравагантна Діді Бріджвотер.
Підривний Лакі Пітерсон.
See through the window, see what I can see. Saw two pair of eyes looking right at me. La, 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 la. And I guess the only thing. Tell me, is another woman in there? Is it another?
Виважений глибокий Чарльз Ллойд. Чуттєвий Вадим Неселовський.
Фестиваль був хорошим, і в ньому було дуже багато позитиву. Е, найприємнішим було те, що джаз був у всіх його проявах, і мейновий, сучасний, і постпоп, і е, бразилійський джаз, і блюз. Та все ж Альфа-джаз дві тисячі чотирнадцять залишає три крапки, які, сподіваюся, підхопить наступний дві тисячі п'ятнадцятий.
Основною темою, яка червоною ниткою переплітається у творчості всіх артистів, у цьому році стали події в країні. Сотні пісень, десятки кліпів створили артисти, аби вшанувати героїв, які віддали своє життя за Україну, та підтримати тих, які зараз на передовій продовжують боротьбу за наше з вами майбутнє.
Не існує ніяких їх, ця земля нами зорана. Хочеш крові моєї на? В нас червона обох вона, тож не несіть нам у дім біди. Всі в воду йдемо і вийшли з води, але не змитий з пам'яті ні один із тих, хто буде молодим, тепер назавжди. Ли, зливи, ли, відмивай нас всіх від бруду, літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Ли, зливи, ли, я навряд чи буду тим, ким я був. До одного просив травневих злив, найби дощ пішов і зиму змив.
Дай мені сили, дай мені сили, дай мені сили, Боже, пройти те, що інший не зможе. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають. Доки є небо синє, доки серця палають, доки пшеницю сіють, герої не вмирають.
Де всі обличчя, де пам'ять мене веде, в дні, коли небо могли дістати рукою. Як ми сміялись там, я б цього не віддав. Повінь несла нас всіх і забрала з водою. Діти нових епох, перший найважчий
Робиш з ними як сам, робиш як перше. Пусто за цим столом, і що таке всі разом, на час крізь дітей дивитися легше. І все вогні горить навколо дим та імла, в грудях біль, клята зима, ти можеш ти піти, надії промінь не згас, долати цю пітьму було покликано нас. Все, наче так буденно, та постріли звучать. Ти очам своїм не віриш, кричати чи мовчать. Ось твій товариш щойно поруч був однак. Через мить ти на колінах, друже, як же так? Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
На Майдан твій батько пустив тебе, протест обіцяв бути мирним, але ти зустрів на Майдані людей, готових віддати життя за країну, що вірили у свої сили, зводили барикади. Ти вирішив стати з ними в обороні громади.
Ми разом, як одна стріла, ми разом, непрості слова, всі разом, всі разом. Мы вместе, связаны судьбой, мы вместе, сердцем и душой, все вместе. Мы разом. Знай, пам'ятай, віру не втрачай. Знай, пам'ятай, заради народу живи і вмирай. Знай, пам'ятай, себе не продай. Знай, пам'ятай, правду обирай.
Wstańcie i brońcie co wasze, wstańcie słowami, nie gazem. Solidarność znaczy wolność, Polska z wami razem. To nasza wspólna rzecz. Wolna Ukraina Razem już mówimy nie. Brat za brata murem stanie. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земле моя, мені сили дай, перемогти у смертельному герці. Słońce już buduje dzień, zachodu wiatr zakoi wam serce. Drogi to kraj, może siłę nam daj, aby doczekać się Ukrainy w Europie.
Ось таким був музичний дві тисячі чотирнадцятий. Впевнена, не менш творчим та насиченим буде дві тисячі п'ятнадцятий. Зустрінемось у новому році. Зі святами вас! Па-па!
Всіх з Новим роком, з новим щастям, роком, з новим щастям, співай всі в країні. З Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям, роком, з новим щастям.
Шукала у горах, шукала у лісі ти Діда Мороза, але не знайшла. А я сумував за тобою у місті, чекав тебе довго, Снігурка моя. Всіх з Новим роком, з новим щастям,
Роком, з новим щастям,
співають всі в країні. О,
Новим роком, з новим щастям,
з Новим роком, з новим щастям,
роком, з новим щастям.
Снігурко, де твій Дід Мороз? Його загубила, чи він сам загубився, а може олені його підвели, а може за щось він на нас розлютився. Снігуренька в шоці, її довели. Всіх з Новим роком, з новим щастям,
Роком, з новим щастям,
співають всі в країні. О,
Роком, з новим щастям,
з Новим роком, з новим щастям,
роком, з новим щастям.
Снігурко, я твій Дід Мороз.
Наш Йолопуки нарешті з'явився, наш Йолопуки мішечок забув. Здається мені, що він трохи напився. Здається мені, що він добре гульнув. Всіх з Новим роком, з новим щастям! Співають всі в країні ось. З Новим роком, з новим щастям! Снігурко, я твій Дід Мороз. Снігурко, я твій Дід Мороз.